Маленька історія про те, як я перетворив сьогодні одне «ні» в вісім нових «так». Я проходив вчора співбесіду фінальну, bar raising називається, в Genesis, один з продуктів Genesis. І після чого отримав відмову з певних причин, можливо, навіть тема для іншого відео. І на цю відмову там був детальний фідбек, більш-менш, чому вони мені відмовили. І на цю відмову я відповів теж детальним фідбеком, чому, на мою думку, це не зовсім релевантні причини для відмови. Як я це бачу, такий на декілька абзаців, за що мені рекрутер подякував, оцінила це і у відповідь сказала, що порекомендує моє резюме іншим продуктам компанії. Я це сприйняв так, чесно кажучи, не дуже в це повірив, але вже сьогодні отримав більше восьми, мені здається, десь дев'ять повідомлень від рекрутерів різних, які вже одразу кликали мене на співбесіду, казали, що мій досвід дуже релевантний. На декілька з них я відгукнувся, і е, отакий кейс. Е, тому не бійтесь ділитись своїм фідбеком. Часто мовчання е, і змирення е, з тим результатом, який у вас є, це набагато гірше, ніж комунікація.